Знімають кіно по гіпотезі кохання. Я коли це побачила, я така. Тому що з всіх отих книг, з тієї серії Алі Гейзелвуд, мені найбільш сподобалась "Гіпотеза кохання", і буде грати головну героїню ось ця акторка з Рівердейлу. Вау, клас! І я подумала, які би ще книжки, прочитані мною історії, я би хотіла побачити на екрані. Зараз вам розкажу. "Пляжне чтиво", будь ласка, це мій улюблений ромком, і це найбільш літня історія, яка може бути. Будь ласка, на наступне літо. Давайте зберемось і екранізуємо. Уявіть собі, річечка, будинок на ній, твій гарний сусід, ти, ви обоє письменників, ви робите обмін в жанрах, ти пишеш хоррор-історію, а він пише ромком, і між вами там різне таке починається, і це все літо, і це все сонце, і це все любов. Yeah. Ну, "Четверте крило". Я читала тільки одну частину, тому що на більше мене не вистачило, але я знаю, що вони наче щось там збираються знімати. Знімайте негайно. Я за, тому що це дивитись буде просто. Книга "Паперовий палац", ну це важка історія, але я як читала, я просто от прям бачила по кадрах готовий знятий фільм на цю таку непросту історію. Знімайте.